Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, де знаходилось ось те Руське море, яке оточувало таємничий острів Русів, що дасть нам краще розуміння того, за яке ж море ходили руські князі по варягів. Почнемо ми в цьому розбиратися за допомогою рядків повісті минулих літ. В рік 859 варяги, приходячи із-за моря, брали данину з чуді, із словен, із мері, із весі, із кривичі. Вигнали чудь словени, кривичі і весь варягів за море і не дали їм данини. І стали самі в себе володіти, і не було в них правди, і встав рід на рід, і були усобиці в них, і воювати вони між собою почали. І сказали вони: пошукаємо самі собі князя, який би володів нами і радив за угодою по праву. Пішли вони за море до варягів, до Русі, бо так звали тих варягів Русь, як ото одні звуться свеями, а другі норманами, англами, інші готами, отак і ці. Сказали Русі, чудь, словени, кривичі і весь: земля наша велика і щедра, а порядку в ній нема. Ідіть но княжити і володіти нами. Отже, звідси зрозуміло, що варяги-руси приходили до словен і чуді за якогось моря. Так як йде мова про Русь, то ми повинні визначити, де ж знаходилась ось ця країна, з якої приходили ці варяги. Що ж нам каже про Русь Інститут історії України? У значенні назви держави та її території термін вперше вжито в русько-візантійському договорі 911 року. У середині X століття візантійський імператор Константин Багрянородний розрізняв власне Русь та зовнішню Русь, території, підвладні київським князям. У давньоруських джерелах XI-XIII століття побутувало два значення терміна із суттєво різним об'ємом. На позначення історичного ядра держави в середньому Подніпров'ї із центрами Київ, Чернігів, Переяслав та всіх земель Східної Європи, на які розповсюджувалася влада руських князів. Центральною частиною або ядром Русі були землі Києва, Чернігова і Переяславля, про що ми багаторазово говорили в попередніх роликах. Саме Руська земля, історична батьківщина русів, знаходилась на території Київського, Чернігівського і Переяславського князівств. Далі знаходились підвладні землі Русі, які вже за Русь ніхто не сприймав. Це також можна помітити під час дослідження руського літопису, де згадується Руська земля, якою вже не був ні Смоленськ, ні Новгород на Ільмені, ні тим більше Володимиро-Суздальська земля. Ці території були колонізовані русами в період з кінця X по кінець XI століття. Тобто вони стали частиною Руської імперії. Відповідно, стає очевидно, що ці руси-варяги приходили до чуді і словен з Києва. Але ж звідки між Києвом і землями чуді взялося ось це море? На це питання потрібно додатково дати відповідь, бо офіційна історія каже, що в цьому випадку під морем має розумітися Балтійське море, а варяги – це норвежці. Звичайно, це нонсенс, тому, ймовірно, в той час землі Русі і землі словен чуді розділяла якась водна перепона. Що про це кажуть науковці? Звичайно, науковці стверджують, що колись над півночі України знаходились льодовики. Коли лід почав танути, в результаті підвищення температури центральний і північний регіони України вкрилися величезними озерами, які до нашого часу повністю обімліли і зникли. Як переконатись, чи це була правда? Для цього розслідування ми використаємо записи Геродота. Що ж він пише про природно-географічні умови Скіфії, тобто України? Як ми бачимо, усі ріки України в епоху Геродота витікали з великих озер, яких зараз не існує. Таким чином, ми можемо переконатись в тому, що швидше за все тисячу років ці озера були ще достатньо великими, щоб тодішні люди вважали їх за моря. Звідси ми також можемо зафіксувати факт, що і Борисфен, тобто Дніпро, також витікав з Великого озера, яке більше тисячі років тому розділяло землі Русі від земель фіноугрів на півночі.
Відповідно, коли руси-варяги пливли на північ по Дніпру, вони згодом попадали у велике озеро, яке могли називати морем. Так і виходило, що до словен і чуді Русь приходила із-за моря. Ну а фальсифікатори, звичайно, про Геродота забули, що дуже зручно, і про те, що він писав про великі озера на півночі України. Тому в них і виходило, що якісь норвежці аж зі самої Скандинавії перлися, щоб обложити даниною фіно-угрів. Які ще факти підтверджують цю гіпотезу? А її підтверджують свідчення арабських істориків. Згадка про острів русів з книги «Природа тварин». Що ж стосується ар-Русі, то вони живуть на острові в морі. Той острів займає простір на 3 дні шляху в той і інший напрямок. На острові ліси й болота, і оточений він озером. У мене раніше були здогадки про те, що йшла мова про Крим. Але коли я детально почитав Геродота про великі озера на півночі України, то зрозумів, що область Наддніпрянщини ще якусь тисячу років тому могла бути схожа на великий острів, який був оточений водами річок і великих озер. Тому стародавні географи могли трактувати це як море, ну чи озеро. Інший арабський історик 12 століття розповідає також, що Рус і Хазар були від однієї матері і батька. Потім Рус виріс, і оскільки не мав місця, яке йому довелося б до душі, написав листа Хазарові і попросив у того частину його країни, щоб мати там влаштуватися. Рус шукав і знайшов собі місце. Острів невеликий і немаленький, з болотистим ґрунтом і гнилим повітрям. Там він і влаштувався. Острів з болотистим ґрунтом міг бути тільки в Поліссі. А ще кілька тисяч років тому ця болотиста місцевість могла доходити на сотню, а то й більше кілометрів на південь. Відповідно, ми знову попадаємо в область Наддніпрянщини, так зване ядро Русі. Відповідно, зараз ми вже можемо переконатися, що руси прийшли з Борисфену, а не якоїсь міфічної Норвегії. Якби це була Норвегія, то араби дописали би, що в цій країні є величезний гірський хребет, і там дуже холодно.
Також ми можемо почитати ще трохи згадок арабських істориків про русів. Куява – місто русів, найближчий до мусульман, приємне місце і резиденція царя. З нього вивозять різні хутра та цінні мечі. Куяба чи Київ – місто русів, є столицею Русі. Також кинемо камінь і в город норманістів. Про те, що вікінги навчили русів і взагалі всіх слов'ян робити мечі, а самі, звичайно, вони не вміли. В Києві, як бачимо, існувало виробництво зброї, а саме мечів. Їх руси продавали іншим народам. Книга про природу тварин. І вони, руси, народ сильний і могутній, і ходять в далекі місця з метою набігів. А також плавають вони на кораблях в Хазарське море, нападають на кораблі і захоплюють товари. Хоробрість їх і мужність добре відомі, так що один з них рівноцінний багатьом з інших народів. Якби у них були коні і вони були наїзниками, то вони б були найстрашнішим бичем для людства. Вікінги ніколи не були в Хазарському, тобто Каспійському морі. Не їх сфера відповідальності, так би сказати. Тому русами були саме вихідцями з Подніпров'я. А варяги, як воїнство, могли виникнути для потреб захисту торгівельних шляхів чи нападу на ці самі торгівельні шляхи. Можна сказати, що варяги були аналогією римських легіонів. Римським легіонерам також платили за їх службу. І що цікаво, служити в римських легіонах могли і варвари. Так само могло і статися з часом з варягами. Туди могли приймати і вихідців з інших племен. Але навряд чи це були вікінги зі Скандинавії. Все ж таки відстань дуже велика. А так як в ті часи на півночі України були ще озера від льодовиків, то і виходило, що варяги завжди ходили за море. Чи то вони на південь пливли, чи то на північ. Дякую за увагу.